восьмого березня у Горішніх Плавнях пройшла благодійна акція з роздачі цуценят. Шукали люблячі родини для підопічних Центру тимчасової перетримки безпритульних собак. Лише одному цуценяті пощастило знайти дім, але волонтери не здаються. Окрім цього, наприкінці минулого тижня група небайдужих містян врятувала домашнього песика, який потрапив у пастку покинутого погреба. Саме його ви зараз бачите на фото. Детальніше в рубриці «Прихисти пухнастика». восьмого березня біля центрального ринку Горішніх Плавнів панувала атмосфера надії. Волонтерка Дар'я Співак, яка є очільницею громадської організації «Надія для хвостиків», знову вийшла на пошуки люблячих родин для своїх підопічних, милих і відданих чотирилапих друзів. Від самого ранку й до полудня небайдужі містяни могли познайомитися з цуценятами, дізнатися їхні історії та, можливо, знайти собі вірного друга. Усі хвостики вакциновані, стерилізовані та готові до переїзду в новий дім. Минулої суботи пощастило лише одному з них. Маленького чотирилапого хлопчика одразу помітили та забрали в родину. Але його сестрички та десятки інших безпритульних цуценят досі чекають на свою людину. Волонтери не здаються. Вони вірять, кожен хвостик заслуговує на тепло і турботу. Якщо ви хочете подарувати комусь із них дім, завітайте до Центру тимчасової перетримки безпритульних собак. Ви можете стати чиєюсь найбільшою радістю. Робота волонтерів ніколи не зупиняється, адже тварини часто потрапляють у ситуації, де без людської допомоги їм не обійтися. Наприкінці минулого тижня волонтерці надійшов тривожний дзвінок від небайдужого містянина. У районі занедбаних погребів, чиї відкриті люки стають справжньою пасткою, лунав жалібний плач. Ці місця, на жаль, нерідко стають фатальними для безпритульних і домашніх тварин, які випадково туди потрапляють. Не гаючи жодної хвилини, волонтерка разом із групою небайдужих мешканців вирушила на пошуки бідолахи. Завдяки драбині, наданій рятувальниками Горішніх Плавнів, чотирилапого вдалося витягти з біди. Уявіть собі, скільки тепла розлилося в серцях, коли тварину вдалося знайти та врятувати. Радісно стало й від того, що пес виявився домашнім і його вдалося повернути у родину. Ще одне нагадування про те, що навіть у найскладніших обставинах кожен може зробити світ трохи добрішим. Таких випадків десятки, а то й сотні. Ось ще один бідося, врятований із погреба. Історії повчальні і демонструють, як важливо бути уважними до тих, хто потребує допомоги. Не варто залишатися байдужими, адже кожен може подарувати надію тим, хто її втратив.